Три найпоширеніших запитання до модного стиліста. Чи впізнаєте ви в них себе? Корисні поради на новий сезон. Привіт-привіт! Ви на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін». Ви часто нам пишете запитання, як правильно носити та з чим поєднувати. Тож сьогоднішній випуск ми вирішили присвятити найактуальнішим запитанням, які будуть корисні усім нашим глядачам. Що робити із сукнею, яку купили під впливом емоцій, та як не виглядати примітивною у дуже модних речах? На всі ці питання у мене є відповіді, і я дам вам їх за мить. А зараз хочу нагадати про масштабний розіграш, який проводить Територія мінімальних цін. І дарує вона цілий зимовий комплект. Дивіться. Цей комплект можуть виграти наші активні глядачки, які під цим випуском залишать своє питання до стиліста. Відповіді я обіцяю підготувати дуже швидко. А переможецю ми оберемо рандомно серед усіх наших дописувачок і повідомимо про це шостого лютого у Інстаграм. А зараз переходимо до запитань. І перше запитання від глядачки Анастасії. Піддалася спокусі і придбала собі сріблясту сукню. Зустріла в ній новий рік, а тепер не знаю, куди її можна носити, з чим поєднувати. Обов'язково з підборами. Які є варіанти? Анастасія, це поширена проблема, і у мене є на неї відповідь. Срібляста сукня – це тренд року, і не обов'язково чекати великого свята, щоб її надягти. Але не менш цікавий образ можна скласти, якщо наверх надягти жакет, а ніжки взути у чоботи або черевики. Не обов'язково на підборах. Срібний колір однаково стильно поєднується з подібною палітрою відтінків – блакитним, світло-сірим, білим та бусковим, а ще насиченими яскравими кольорами і навіть чорним. Наше наступне питання від глядачки Оксани. У всіх пуховиках маю вигляд сільської жінки. Як підібрати пуховик, щоб мати стильний вигляд? На що звернути увагу? Пані Оксано, я раджу вам уникати надто об'ємних і безформених пуховиків. Замість цього оберіть модний оверсайз пуховик прямого крою, моделі з акцентом на талії, а також розгляньте моделі з асиметричним кроєм або пуховики тренчі. Продумайте аксесуари, оберіть шапку лаконічного трикотажного фасону і до неї підберіть масивний шарф або кашемірову хустку. Виберіть тильну сумку, кросбоді або стильний рюкзак та підберіть правильне взуття. Цього сезону актуальні грубі черевики на тракторній підошві або високі чоботи до коліна.
Я впевнена, що пуховик може бути не лише теплим, але й трендовим елементом гардероба. І наше наступне питання від глядачки Марини. Як осучаснити гардероб, який складається переважно з класичних повсякденних речей за допомогою аксесуарів? Марино, ваш гардероб можна дійсно осучаснити і зробити більш стильним. Просто додайте модні штучки. У тренді металевий блиск. Тож під ваш повсякденний гардероб раджу підібрати масивні сріблясті або золотисті прикраси, сережки кільця, об'ємні браслети чи ланцюжки. У прикрасах також модна багатошаровість. Поєднуйте кілька ланцюжків різної довжини або одягайте кілька браслетів одночасно. Головне – створити ефект об'ємності, але без перевантаження. У тренді широкі ремені. Масивні пояси з великими пряжками чудово структурують образ, роблячи акцент на талії навіть у вільному одязі. Додавайте їх до суконь, пальта чи піджака. І ще трендовий акцент – це пояси сумки. Їх можна носити як аксесуар, прикріплений до пояса чи ланцюжка. Також пояси сумки дуже зручні. У моді також головні убори, панами з цікавими принтами, шкіряні кепі та хустки. Тож не ігноруйте аксесуари, адже саме вони зроблять ваш образ сучасним та стильним. Зауважу, правильно підібрані аксесуари здатні повністю змінити настрій та стиль вашого образу. Ну а на сьогодні у мене все. Якщо у вас ще є запитання по моді та стилю, пишіть їх у коментарях під цим відео. А я нагадую, на шопінг забігайте в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ви тут знайдете безліч сучасних, стильних та комфортних речей не лише для себе, а й для усієї вашої родини. Нам поставте вподобайку, пишіть коментарі, щоб вигравати цінні призи, та підписуйтесь на цей ютуб канал, щоб не прогавити наші наступні стильні та корисні випуски. Побачимось!